За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава вам, дорогі захисники!
Усім серцем я б хотіла, щоб всі були щасливі, та чомусь в світі все не так. Люди, мов птахи безкрилі, всюди повені і зливи, то з небес подають нам знак. Намалюй на аркуші сонце, сніг розтане на долонці, все берегти зможеш тільки ти, плине час, нам не зупинитись, доки ще сміються діти в казку й сни. Руку простягни.
Шановні наші захисники, в цей святковий день ми бажаємо вам
Успіхів та сили, миру і благополуччя.
Оптимізму і бадьорості.
Завжди йти тільки вперед до нових звершень та нових перемог.
В це світле свято бажаємо вам сімейного щастя і родинного затишку.
Козацького здоров'я і невичерпної енергії.
З Днем захисника України!